Слава Богу! Я всіх вітаю, хто прийшов сьогодні на це місце, щоб знову і знову навчатися від Слова Божого. Хай вас Бог благословить. Сьогодні я буду проповідувати на таку тему «Третє прохання в молитві Отче наш». Я зачитаю, це буде Матвія, 6 розділ і 10 вірш, друга частина. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Є в нашому житті проявляється волі декількох особистостей. Це Божа воля, наша воля і воля диявола. Буває таке, що проявляються різні волі, різних людей, різних інших особистостей. Але сьогодні я хочу поговорити про Божу волю в нашому житті. Що таке Божа воля? І перше я зачитаю, це буде Солунян, 4 розділ і 4 розділ з 3 вірша. Це ж Божа воля, ваше освячення, щоб берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства, не кривдьте нікому ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили, а й засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Божа воля про наше освячення, щоб ми ходили в чистоті перед Богом. В нашому житті, що ми робимо, ми маємо освячуватися, маємо пам'ятати, що Бог завжди дивиться на нас, і ми маємо жити святим життям. Ми маємо освячуватися, маємо просити Бога, щоб Бог нам допомагав жити по Його волі. Римлянам 12 розділ, перший вірш і нижче. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся й Але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Божа воля завжди для нашого життя добра, приємна і досконала. Божа воля є досконала. І якщо ми хочемо її виконувати, нам потрібно принести наші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, готові до всякого доброго діла, не стосуватися цього віку. Жертва, якщо взяти, уявить так, жива жертва, це, можливо, видовище не геть, але якщо уявить живу жертву, вона може десь втікти, вона може кудись сховатися від того жертвоприношення. Так само ми маємо принести себе в живу жертву. Не забувати, що ми можемо десь відступити, ми можемо щось зробити не так, але в доброму сумлінні приносити себе в цю живу жертву, яка буде приємна Богові. Це є Божа воля про нас, щоб ми завжди були на Божому місці, де Він хоче нас бачити. І третє Солунян, 5 розділ і 18 вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля про вас у Христі Ісусі. За все дякуйте, подяку складайте за все. Нам потрібно дякувати Богу за все, що ми маємо в житті. За те, що ми можемо збиратися, можемо слухати, за те, що ми можемо робити роботу, за те, що можемо просто жити, за те, що можемо жити, за те, що Бог оберігає нас в нескладні часи, але ми живі, ми здорові і ми маємо дякувати за все це Богу. Друге таке головне, на що я хочу звернути увагу, чи знаємо ми Божу волю. Нам дуже багато говорять, але для кожного в житті є Божа воля, яку Бог каже, щоб це робили. Наприклад, Йона. Коли Бог йому сказав: «Я хочу, щоб ти зробив це», пішов до міста Ніневії і проповідував там. Була Божа воля на те, щоб він пішов туди. Але він купує квиток до Таршішу і пливе туди. Нема на те Божої волі, і в життя Йони приходить випробування.
Приходить буря. Починається буря на морі, і всі люди, вони страждають із-за того, що Йона втікає від Бога. І коли вже Йону викидають із цього корабля, буря зникає. Бурі не стає, і Йону ковтає риба, і він все-таки іде в Ніневію потім і проповідує людям. Ми бачимо, що якщо Бог хоче зробити щось через наше життя, нам не потрібно противитись. Не потрібно втікати від Бога, казати: ні, я це не зможу зробити. Так як Мойсей казав, я не вмію говорити, я не красноречивий, як я піду до фараона? Але Бог каже: ні, ти підеш. З тобою буде твій брат Аарон, але ти підеш. Я хочу, щоб ти вивів народ. Ми бачимо, в житті буває дуже часто якісь, можна знайти дуже багато різних обставин, дуже багато різних ситуацій, якими можна відмовлятися виконувати цю волю, але Бог, Він просто так нам нічого не буде казати. Можливо, інші не змогли б зробити цю справу, яку ми зможемо зробити. Бог хоче доручити іменно цю справу нам в нашому житті. І чи виконуємо ми Божу волю? Ми бачимо, так як Йона, спочатку він не виконав, Бог посилає неприємні обставини в життя, але коли виконуємо, то Бог через нас робить дуже велику роботу. Спаслося ціле місто Ніневія через Йонину проповідь. 3 дні ходив по місті, виконував те, що Бог сказав, і місто більше 120 тисяч людей спаслося, тому що одна людина виконала Божу волю, тому що одна людина все-таки пішла в це місце і почала проповідувати про те, що Ніневія буде зруйнована, і вони покаялись, і Бог явив свою милість. Тому в нашому житті ми повинні просити Бога, щоб Він відкрив нам для нашого життя свою волю. Потрібно читати Слово Боже, в якому є всі відповіді на всі питання. Потрібно молитися до Бога, бо коли ми молимось, Бог дуже багато нам відкриває. Коли ми спілкуємось з Богом, ми не просто спілкуємось з Богом, а ми спілкуємось з Ним Наєдині ми можемо чути Його голос. Бог до нас може говорити різними способами. І коли ми навчимося чути голос Божий, ми будемо чітко розуміти Божу волю для нашого життя. Коли ми навчимось чути Божий голос, ми зрозуміємо Божу волю. Тому не забуваймо, що Бог хоче від нас, щоб ми завжди освячувалися. Бо коли не буде освячення, коли не будемо жити в чистоті перед Богом, Бог не зможе через нас робити свою роботу. Щоб ми віддали себе в жертву живу, яка буде приємна Богові. Щоб ми посвятили своє життя Богу. І щоб ми не забували дякувати за те, що Бог через нас може робити роботу. Тому ось ці три – освячення, посвята Богу і подяка Богу за все, що ми маємо, хай будуть із нами, щоб ми не забували це робити. Богу хай буде слава. Амінь. Зараз помолимось. Господь, хвала, подяка Тобі за цей день, за те, що ми маємо можливість, за те, що Ти нас благословляєш до цього часу, Господь, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за це служіння, яке ми маємо, за те, що ми маємо можливість навчатися від Твого Слова, за те, що ми маємо можливість чути Твоє Слово і виконувати його в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі. Ми просимо Тебе, благослови, Господи, надалі наше служіння, Господь, щоб Ти промовляв до нас Духом Святим, Господь, щоб слова торкалися наших сердець, Господь, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас сьогодні зібрав тут, на цьому місці, за те, що Ти нас благословив, Господь, за те, що Твоя любов, Твоя доброта являється до нас ще кожного дня, Господь. Ми дякуємо Тобі, тому що в нашій країні, Господь, де війна, в нас нелегкий час, Господь, зараз. Ми терпимо, Господи, багато бід, Господь, але Ти, Господь, нас бережеш, Ти нас захищаєш, і Твоя рука помочі, Твоя рука любові є над нами, і ми за це щиро дякуємо Тобі. Ми несемо Тобі хвалу і подяку за Твою любов, Господь. Ми просимо Тебе за нашу країну, Господь. Нехай закінчиться ця війна, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб закінчилася ця війна, щоб не гинули люди, Ісус, щоб, Господи, прославлялося Твоє ім'я, щоб люди пізнали, що Ти є Бог, Господь, що Ти постраждав за кожного з них і не хочеш смерти ні одного, Господь, не хочеш, щоб загинув ні одна людина, Господь.
Ми просимо, Господи, Тебе, благослови, Господь, збережи, Господь, хай не гинуть люди, Господь, хай, Господи, шириться Твоє царство на землі, Господь. Ми просимо Тебе, Твого благословіння надалі на наше життя, де ми будемо, що ми будемо робити, Господь. Просимо, благослови, Господь. Також це служіння ще раз просимо, благослови, Господь. Тобі хай буде слава, хвала і подяка Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.